Дорогі браття і сестри у Христі, Христос народився. В сьогоднішню неділю після Богоявлення Свята Церква пропонує нам до розважання уривок з Євангелія від Матея про початок прилюдної діяльності нашого Спасителя. Але сьогодні ми також обходимо світлу пам'ять найбільшого з пророків Івана Хрестителя. Як чуємо, прилюдна діяльність Ісуса починається одразу після ув'язнення предтечі, що вказує на чіткий зв'язок поміж двома постатями та певні паралелі між їх життям і служінням. Місія останнього, по суті, здійснена, бо її сенс полягав у приготуванні народу до приходу Месії та оголошенні, хто є цим Месією. Постать предтечі – це голос вопіющого в пустелі, про якого пророкував Ісая, це той Ілля, який мав усе привести до ладу. Цей голос кликав людей до покаяння, до зміни життя. Світло, що мало прийти до людей, мало бути ними сприйняте, але умовою для такого сприйняття було навернення народу. Кожен мав покаятися у своїх гріхах, увійшовши в течію Йордану, відтак розпочати нову сторінку життя, направити свої вчинки і в такий спосіб приготувати своє серце, свої духовні очі до сприйняття правдивого світла, яким є Господь Ісус Христос, воплочений Син Божий. Про нього свідчив Іван, кажучи, що за ним іде той, хто існував перед ним, чийого ремінця сандалів не був він достойний розв'язати. Можемо лише уявити, яке велике враження викликав у людей Іван Хреститель подвигом свого життя і силою духа, що промовляв через нього. Водночас його смирення, покірна постава, а передусім свідчення допомагають людям зрозуміти, що не він є обіцяним Месією. Він хрестить людей водою, а той, що йде після нього, хреститиме Духом Святим і вогнем. Необхідність очищення перед зустріччю з Богом ми вже зустрічаємо на сторінках Старого Завіту, для прикладу, коли читаємо про Мойсея чи Іллю. Проте тепер має місце щось радикально інше і глибше. Царство Боже наблизилося. Покаяння, яке проголошує Іван, не втрачає своєї актуальності із приходом Спасителя. Водночас благодать, що засяяла людям, перевищує все, що було дотепер. Господь Бог промовляє вже не через пророків, але посилає у світ свого Сина, що ним постало все, що існує. Каже Іван Хреститель: «Я бачив і засвідчив, що Він – Син Божий». Зусилля Івана для приготування людей на прихід Месії були дуже важливі. Але спасіння могло прийти не інакше, як через Бога.
Мусів прийти той, хто бере на себе гріхи світу. Після хрещення в Йордані і сорокаденного перебування в пустелі Христос покидає свій родинний дім у Назареті і вирушає до Капернауму, міста на північно-західному узбережжі Галилейського моря, оселившись в якому розпочне свою прилюдну діяльність. Першими словами його проповіді були «Покайтесь, бо Царство Небесне близько». Парадоксально, але Христос розпочинає свою місію не в родинному Назареті, а в місті, яке вважалося майже частиною поганського краю. Спаситель іде до людей, багато з яких живуть звичаями, які далекі від Бога. Христос не починає з Юдеї, з Єрусалиму, але з країни, яка була колись у володінні колін Завулона і Нафталі, і таким чином сповнює давнє пророцтво з книги Ісаїї. Євангелист Матей виразно цитує слова пророка: «Тим, що сиділи в країні й тіні смерти, зійшло світло». Початок місії Ісуса заповідає її остаточну мету. Христос прийшов спасти не лише загиблих овець дому Ізраїля, хоч і в першу чергу посланий саме до них. Євангелист показує, що дар спасіння призначений усім народам. Цю думку також підтверджує проголошене наближення Царства Небесного, яке має стати царством Месії, що пошириться на всі народи. Це царство, проповідуване і здійснене в Ісусі, має відмінний характер від будь-якого земного царства. Воно є царством розп'ятого і воскреслого Спасителя, який подає воскресіння і життя тим, які покаються і увірують у Нього. Це, власне, те, до чого закликає і нас Господь. Якщо прагнеш віднайти себе, сенс свого існування, відкрий своє серце для Господа, бо Він є твій сотворитель. Дозволь увійти Йому у твоє життя, дозволь Його змінити, бо Він також і твій відкупитель. Покайся, зміни свій спосіб мислення, відкинь лихі звички і дай можливість світлу Божої благодаті Христа Воскреслого осяяти тебе. Це світло сяє у церкві і кличе нас бути активними учасниками її таїнственного життя. Не замикатися в собі, в своїх домівках, але виходити назустріч Богові і нашим братам і сестрам у вірі. Саме так будується Царство Боже, що має свій початок вже тут на землі, між нами, через відносини, через відкритість і готовність послужити Богові і нашим ближнім. Коляда, що тепер лунає в Україні, є яскравим прикладом такої відкритості. Вона є виразом світла нашої віри і запалює те світло, поширює його по всій нашій землі і по світу.
Це та жива традиція, яку плекали наші предки, і яка має силу, що долає темряву у всіх часах, також і в найбільш скрутних. Зокрема, сьогодні вона лунає як подяка за дар відкуплення і спасіння у воплоченому Сині Божому, також як прохання про визволення від усіх бід, від усякої скорботи і ворожої напасти. Зокрема, ми просимо сьогодні за наш український народ, за владу, за тих, які захищають нашу державу. Христе, осяй нас усіх Твоїм світлом, додай сил і наснаги у боротьбі за гідність і свободу, подай Твій благословенний мир і незалежність нашій батьківщині. Збережи Твій люд, Твоїх дітей від усього злого, щоб у тиші і спокої ми могли чинити Твою волю. Амінь. Христос народився.